Вітаю вас, шестикласниці та шестикласники. Я, пані Світлана, запрошую вас на урок всесвітньої історії. Єгипет – вічний спокій для душі, палюче сонце збуджує всі рухи, немає озера, шумлять лиш комиші, від бога Ра прийнятий дар у руки. Ви, мабуть, вирішили, що я запрошую вас пограти у комп'ютерну гру Assassin's Creed. Можливо, але трішки пізніше. Тема стародавнього Єгипту дуже часто зустрічається в нашому сучасному житті не тільки у комп'ютерних іграх, а й в інтер'єрі, побутових речах, в одязі, музиці, мистецьких виробах, їжі. Тож зануримося у захопливий світ єгипетської культури, світ міфів та релігії стародавнього Єгипту. Ви дізнаєтесь, яким богам вклонялись давні єгиптяни та якими вони уявляли потойбічний світ. Стародавній Єгипет – загадкова та велична цивілізація на півночі Африки. Величний Єгипет розкинувся вздовж родючих берегів річки Ніл. Він відомий своїми правителями та пірамідами, усипальницями фараонів, що будували від початку їхнього правління. Релігія давнього Єгипту була політеїстичною. Політеїзм із грецької перекладається як багатобожжя. Тобто політеїстична релігія заснована на вірі в кількох богів. Давні єгиптяни вірили, що боги живуть скрізь і на землі, де мешкають люди, і в іншому невідомому світі, куди Бог Сонце йде на ніч і куди люди вирушають після смерті. Єгипетська міфологія почала формуватися протягом шостого-четвертого тисячоліть до нашої ери. Погляньмо на стрічку часу. Пам'ятаємо, що відлік часу до Різдва Христового йде у зворотньому порядку. Час початку подій має більше числове значення, ніж час завершення. Отже, ми бачимо, що спочатку почала формуватися міфологія та вірування єгиптян в шостому-четвертому тисячоліттях до нашої ери, а потім в три тисячі сотому році до нашої ери або в четвертому тисячолітті з'явилася єдина держава. В кожній області давнього Єгипту складався свій пантеон і культ богів, утілених у небесні світила, камені, дерева, птахів, змій, тварин. Проте були й такі, яких шанували на всій території країни. І майже всіх богів зображували людьми з головами тварин або птахів.
Ра – цар богів, бог сонця, бог-творець, який створив усе суще, постає в образі птаха. Його зображували з людським тілом і соколиною головою, на якій тримається сонце у вигляді диска. У єгипетській міфології Ра відповідав за рух сонця. Щодня на світанку він випливає на своєму човні на сході і рухається небом, освітлюючи землю і даруючи життя. Увечері на заході його човен опускається за лінію горизонту. Там бог сонця вступає в смертельний двобій із богом пітьми, лютим змієм на ім'я Апоп. Щоночі Амон-Ра перемагає змія і зранку знову підіймає сонце над горизонтом. Іноді Ра зображують у вигляді жука-скарабея. Також в особливій пошані у єгиптян були бог Апіс – бик, богиня Ісіда – корова, бог Атум – змія, бог Себек – крокодил, богиня Бастет – кішка, богиня Сехмет – левиця, бог Анубіс – шакал, бог Хнум – баран. За одними міфами люди народилися зі сліз бога Ра. Але частіше єгиптяни приписували створення людей богові Хнуму. Він виліпив їх на гончарному колі, вклав в кожного ка – життєву силу, душу, яка існувала після смерті господаря. Вмістилищем ка слугувало тіло покійника, тому єгиптяни прагнули зберегти тіла за допомогою муміфікації. Першу мумію, мумію Осіріса, зробив Анубіс. Завдяки цьому обряду тіло його батька здобуло нове життя. Відтоді Анубіс став богом бальзамування та виступає помічником Осіріса, бога загробного світу. Допомагав Ра бог мудрості Тот. Він винайшов писемність, володів часом, розділив його на роки, місяці, дні. Його зображували з головою птаха Ібіса і довгим дзьобом. Гор – давньоєгипетський бог, син Осіріса, що уособлював ранкове сонце. Зображували його у вигляді людини з головою сокола. Зверніть увагу на його головний убір. Що він вам нагадує? Так, це корона об'єднаного Єгипту. Її носив фараон. Чому ж Бог носить корону фараона? Річ у тім, що всіх давньоєгипетських фараонів вважали втіленням бога Гора, який був уособленням їхньої влади.
За міфами, бог пустелі, плутанини та зла – Сет. Завдяки йому кожен ранок сонце сяє на небі, адже щоночі Сет охороняє човен бога сонця Ра, б'ючись із страшним змієм Апопом. Сета зображували в подобі людини з головою тварини, що має довгу чорну морду і вуха. За версією дослідників, це може бути віслюк, трубкозуб чи жираф. Бастет. Богиня кішка, богиня радості та свят. Це мирна богиня, але з нею потрібно бути обачним. Вона стає небезпечною, коли перетворюється на богиню війни левицю Сехмет, яка прагне знищити ворогів свого батька, бога Ра. А ще вона богиня-цілителька, покровителька лікарів. Можливо, саме завдяки їй медицина в стародавньому Єгипті досягла високого рівня розвитку. Бастет зображували у вигляді кішки, а Сахмет як жінку з головою левиці, в довгій перуці та із сонячним диском на голові. Про життя богів єгиптяни складали розповіді, міфи. Знання міфів допомогло історикам, філософам, дослідникам розкрити багато таємниць сивої давнини. Релігія відігравала важливу роль у житті давніх єгиптян. Богів зображували на стінах храмів і гробниць, на їх честь будували статуї, їх боялися та поважали. Релігія також сформувала уявлення про потойбічний світ, куди потрапляли давні єгиптяни після смерті. За уявленням єгиптян, царство мертвих нічим не відрізнялося від земного. Тому в гробницю разом з померлим клали його речі – одяг, їжу, прикраси. Військовому клали зброю, землеробу мотику, писцеві глиняні таблички. Надзвичайно важливим було зберегти тіло. Тому з тіла померлого робили мумію, яку вкладали в труну, саркофаг, і переносили в гробницю. Також у гробницю клали сувій папірусу, книгу мертвих. У цій книзі містилась інформація, яка мала допомогти померлому здолати всі небезпеки потойбічного світу і потрапити на суд до царя Осіріса. Долю померлого вирішували сорок два судді. Праведність душі визначали за допомогою вагів. На одну чашу клали серце. У ньому, на думку єгиптян, містилася душа. На другу – пташине перо, що символізувало правосуддя.
Ваги тримав Анубіс, а вирок виносив Тот. Якщо серце переважало, то померлий був грішником. У такому разі його з'їдало чудовисько Амту – лев з головою крокодила. Якщо перо переважало, це означало, що померлий не мав гріхів. Його серце було легким, на нього чекало вічне життя в раю. Єгиптяни називали рай полями Іалу. Поля Іалу мало чим відрізнялися від найкращих полів Єгипту. Хіба що були родючішими. Ячмінь був вищим, пшениці було більше, канали були завжди повноводні. Давньоєгипетська релігія та міфологія впливають і на інші цивілізації. На деякі елементи цієї релігії ми натрапляємо й сьогодні. Наприклад, Анкх. Чи зустрічали ви раніше такий символ? Можливо, він вам щось нагадує? Анкх – символ, відомий як єгипетський хрест. Найсвященніший символ єгиптян, знак вічного життя. Його зображували в руках богів, фараонів та мумій померлих. Він дійшов до нас через тисячоліття історії. Сьогодні ми познайомились із релігійними віруваннями єгиптян. Дізналися, що таке політеїзм, дослідили головних богів та уявлення давніх єгиптян про потойбічний світ. Якщо ж ви впевнені в своїх знаннях єгипетської міфології, то поспішіть здійснити захопливу подорож разом з героями гри Assassin's Creed у світ давнього Єгипту, де ви побачите зибучі піски Африки, сиві піраміди, таємничого сфінксу та інші артефакти цієї цивілізації. Тож, побачимось!